Сьогодні у спорткомплексі «Динамо» шкільні команди Горішніх Плавнів виявили переможниць та призерок у змаганнях з баскетболу 3х3 серед дівчат. У грі на одне кільце виявляли себе представниці п'ятьох команд. ЗОШ номер 2 була представленою двома колективами. Один з них виступав поза конкурсом. У його складі діяла шестикласниця Кароліна Новописьменна. Дівчина поділилася відчуттями, коли вперше познайомилася із грою баскетбол.
Вона важка, але я її буду ще вивчати, а так я перший раз граю.
Що найбільш важке тут?
Тут найбільш важке – це в боротьбі закидати м'ячі. Некоторі можуть тебе толкати, але треба вставати і далі йти.
Ну, ти спробувала закидувати м'яч у кошик?
Так, я спробувала, але для мене це ще важко.
А спортом займаєшся якимось?
Так, я займаюся.
Яким?
Танцями топ Body Dance у нас дуже багато кубків, медалів, та ми ще виграли гран-прі.
Чимало гравчинь, які займаються танцями, було у складі ЗОШ номер 5. Одна з них Олександра Тарантіна, якій вдавалося закидувати м'ячі у кошик.
Ми тренувались, може, більше місяця. Це були перші змагання з баскетболу, але сама я в школі часто граю, але на змаганнях була вперше.
Підготовка допомогла?
Так, допомогла.
Ну і
Навряд чи б я закинула хоч би один м'яч.
а закинула?
Закинула.
Ну і в чому успіх вашої команди? Усі танцівниці, усі гарна фізична підготовка.
Ну, в тому, що ми команда, і ми вміємо передавати м'ячі дуже швидко. І це командна гра, тому тут важливо не тільки вміти грати, але ще й грати в команді.
Гра у баскетбол – це щось нове, розповідають дівчата. Але цю динамічну та захоплюючу гру старшокласниці ЗОШ номер 5 опанували під час підготовки до змагань.
Спочатку я знала, що мені баскетбол не подобається. Я в жодному разі не хотіла грати, я не хотіла на змагання. Але ми з дівчатами, з моїми подругами, ми пограли під керівництвом Альберта Миколайовича. Ну і так сподобалась мені така гра. Я люблю бігати, я люблю точність. Ну, отак і сподобався мені баскетбол. Тренувалися ми десь. Ну, закінчилася атлетика, де я виграла перше місце, і зразу почався баскетбол.
Ось такий акробатичний елемент виконує лідерка першої команди п'ятої школи Софія Лисенко. Баскетбол 3х3 – це ще один вид спорту, який вона опанувала завдяки шкільним змаганням.
Четвертий, напевно. Ну, там атлетика, якщо брати, просто це біг, стрибки в висоту, волейбол і от баскетбол. Взагалі я не люблю баскетбол, це така остання гра, в яку б я грала, напевно. Але прийшла на одну заняття і сподобалось, ось граємо. Добре граємо.
Скільки зараз за гру влучних кидків зробила?
Ну, кидки 3-4 було точно. В першій грі один забила з двох, і тут, ну, раза три влучила, думаю.
Ну, це важка гра чи ні?
Важка дуже бігати 10 хвилин, це дуже складно.
Ну і гарний м'яч закинула на швидкості, так бігла.
То мені я сама була в шоці, я бігла, бігла і так щось сама прям закинула теж.
В одній із ігор десятикласниця Софія Лисенко та восьмикласниця Марія Романюк грали на майданчику одна проти одної. Це була зустріч першої та другої команд ЗОШ номер 5. Ми дізналися, наскільки ця гра була принциповою.
Це мої подруги, тому мені було в принципі без різниці. Хотіла просто згадати <laughs> те, що ми грали у школі. Ну тут дещо гірше граємо, але <laughs> стараємося.
Ну і вигравали вже матчі, так?
Так. Один виграли, а моя команда друга запасна, а інша дві виграли.
Вони молодці, вони гарно грають. Це як додаткова гра, тренувачка така. І ну, важко, вони гарно грають, та й з всіма важко. Ти не знаєш людей, ми хоча б їх знаємо, їхні тактики, а з іншими школами, ну, важкість в тому, що ми не знаємо, як вони грають.
Вже у подальших іграх дівчата другої команди ЗОШ номер 5 активно підтримували своїх старших подруг із першої команди своєї школи. Після одного із поєдинків своїми враженнями від участі у турнірі поділилися дівчата ЗОШ номер 6.
Ми думали, що виграємо другу школу, але щось пішло не так, ми програли.
А як готувалися до змагань?
Ми готувалися цілий місяць у школі свій, у шостій. Готувалися, готувалися, нас вчили.
Маша, ти спортом займаєшся якимось? Яким?
Теннисом.
Тенісом, так. Ну, теніс допомагає підготовка у баскетболі, допомагає тобі?
Думаю, да. Было довольно тяжело, но мне понравилось играть с остальными, потому что больше командная игра нравится.
Суперники сильні тут на промеда?
Ну, пятая школа сильна.
А шоста?
Шоста. <laughs>
Теж буде сильно, так?
Ми будемо надіятися, що виграємо хоч одну гру.
Честь шостої школи на змаганнях захищала і Катерина Хрієнко, яка займається дзюдо. У цій секції разом із іншими дзюдоїстками вона приділяє увагу баскетболу.
В нас по середам є фізичні дні, коли ми можемо теж пограти, і буває, що граємо в баскетбол.
Ну, ти вже зрозуміла, за рахунок чого можна закидувати
М'ячик у кошик.
Так, <laughs> це зрозуміло. Аналізувала помилки минулої гри, тому якось складаємо одне враження.
Вже вдавалося закидати м'яч?
Ні, тому що я не основний гравець, тому не дуже.
Ну і як налаштовувалися на змагання, як готувалися?
В мене, на жаль, було всього одне тренування. Мені сказали прямо перед самими змаганнями, що ну ось ти нам треба, тому усе йди. <laughs> Тому не дуже одне тренування та усе. Від баскетболу дуже яскраві враження. Це все-таки новий спорт, це щось нове та спробувати себе дуже класно, мені подобається.
За підсумками змагань третє місце на турнірі посіла команда ЗОШ номер 6. Срібними призерками стали гравчині команди ЗОШ номер 2. Без поразок виступила баскетбольна команда ЗОШ номер 5 імені Людмили Бугаєвської, яка і виборола перемогу на змаганні.
Тренування у нас проходили кожен тиждень, три тренування на тиждень. Тривали вони більше після кросу, після того, як ми провели змагання з кросу, міські змагання з кросу, відразу перейшли, скажімо так, до тренування з баскетболу. І хлопці, і дівчата. І результатом задоволені, тому що завжди ставиться висока планка у нас, перше місце. Результатом задоволені, тому що досягли цього бажаного результату, але в грі є деякі моменти, над якими ще потрібно працювати, щоб ці помилки виправити в подальших виступах уже до підготовки до зональних змагань.
У найближчі 3 дні баскетбольні змагання у залі спорткомплексу «Динамо» продовжаться. Найкращих у класичному баскетболі виявлятимуть шкільні команди юнаків двох вікових категорій.